Де брати енергію? Знаєте, я хотів би поділитися наступною думкою. Урізноманітнюйте своє життя. Повинні бути нові враження. От, наприклад, вчора мене запросили друзі пробігтися на Трухановому острові, потім ми каталися на сапах. Туди я приїхав на велосипеді. Ми пробіглись 8 кілометрів, десь годину катались на сапах, і я повернувся на велосипеді додому. А на хвилиночку це 20 кілометрів. І десь після того, як я приїхав, через 2 години ми поїхали в сауну. Ще 3 години були в сауні. І вкупі це 40 <laughs> кілометрів на велосипеді, 8 кілометрів пробігли, десь годину катались на сапах і 3 години сауни. Дуже виснажливо, плюс я ще згорів. Але я дуже наповнено себе відчував і думав: вау, наскільки я зараз багато маю сили, <laughs> щоб поїхав би на тренування. От я б порадив урізноманітнити своє життя, і це вам дасть дуже багато сили, дуже багато енергії.